Привіт! Мене звати Анастасія, і я сьогодні хочу з тобою поділитися тим, що в мене є на серці. І, можливо, від цього зміниться твоє життя. Це не мої слова, це слова Ісуса, які промовляють сьогодні до тебе. Задай собі таке питання: чого ти боїшся, за що переживаєш і що маєш на душі? Поговори з Богом відкрито. Наш Небесний Тато може допомогти у будь-якій ситуації. Наш Тато Небесний, Він чує кожну молитву, і Він відкритий до молитв. Він здатний змінити обставини, звільнити нас від того, що нас обтяжує. Тато Небесний може допомогти з нашим внутрішнім станом. У Євангелії від Матфія, главі 9, Бог каже, що Він прийшов допомогти тим, хто потребує допомоги. Він хоче звільнити кожного від минулого і подарувати нове майбутнє. Ти його улюблена дитина. Ще до твого народження Він знав тебе. Він знає всі твої помилки, але любить тебе так сильно, що кличе в свої обійми. Уяви, коли він був на хресті, поруч із ним було двоє розбійників. Один із них визнав свої помилки і того ж дня був із Богом у раю. Тож прийми Бога у своє нове життя. Попроси пробачення і дозволь йому змінити тебе. Звернися до нього з відкритим серцем і щирими словами. Також знайди у своєму місті церкву, де ти зможеш отримати підтримку, молитися разом із віруючими і зростати у вірі. Бог любить тебе і чекає, щоб ти зробив цей крок. Для Бога немає нічого неможливого. Зроби цей крок, і ти побачиш, який Бог всемогутній саме для тебе. Амінь.